Так, хотіла вам записати відео, поставила тут вазонок для антуражу і якраз поставила біля вікна і помітила, що на ньому дуже багато пилу. Треба помити листя, бо, видно, я давно не мила. А про що я хотіла з вами поговорити? Про вазонки. <laughs> Мені прийшло це в голову, коли я переставила вазонки, а технологія, яку я використовую досить часто, я її підгледіла в одної жіночки, одної відьми. І це дуже цікава технологія, ну це таке чисто, ну, я навіть не знаю, як назвати, це така сільське відьомство, сільська магія. Як воно працює, я не знаю, але воно дійсно працює. Ну, напевно, симпатична магія, можна сказати, за цим принципом, скоріше за все, працює. Це підходить для тих, такий простий метод, але дуже дієвий, для тих, в кого є вазонки вдома. Хто любить зелень, хто любить вазони. В мене є декілька, не всі рослини в мене приживаються, але ті, які приживаються, в мене їх багато. Вони в мене такі однотипні. <laughs> Тобто я знаю, які рослини в мене ростуть добре. Бачите, в мене тут, отам вон такі ж самі, абсолютно такі ж. Тобто вони в мене ростуть в шалених якихось кількостях, я їх просто розсаджую, вони в мене плодяться тут. Але саме цей тип рослин, інші якось, ну, не дуже. Тобто є в мене декілька типів рослин, які дуже добре в мене ростуть. От, і я за ними доглядаю. Ну, а цей треба вже трошки протерти листя. Про рослини. Якщо ви любитель рослин і тримаєте вдома рослини, є така технологія, як можна, як же вам так сформулювати, така дуже цікава тема, як можна направити свою долю по найбільш комфортній лінії вірогідності. От, скоріше за все, так можна сказати. Тобто ви знаєте, що у нас завжди є така багатоваріантність щосекунди, як вчинити, піти цим шляхом, чи цим шляхом, чи тим шляхом, прийняти те рішення, таке рішення, сяке рішення. Тобто ми кожної секунди приймаємо мільйони різних рішень. І, в принципі, ми не завжди знаємо, які наслідки ці рішення будуть мати в нашому житті. І от коли ви доглядаєте за вашими вазонами, то є така техніка, якщо у вас в ваших вазонах є сухе листя, ну буває там один чи два листочки сохнуть. Отож, ви берете ножиці і відрізаєте оце сухе листя під коріння там, чи суху гілочку, ну от таке, що вже не буде рости, що ви знаєте, що воно вже все. Ну, тобто з нього вже нічого там не відновиться. Ви її відрізаєте, і коли ви це робите, ви маєте уявити, як ви відрізаєте ту вірогідність, ту лінію подій, яка вам нанесе шкоду, яка вас може привести до якогось негативного кінця вашого життя або негативного такого плану подій. І вам це треба робити усвідомлено, тобто ви маєте Ну, тобто це має бути як магічна дія. Ви маєте це робити усвідомлено, проговорюючи про себе, що відрізаючи оце сухе листя, я відрізаю собі шлях до того переліку подій, який мені буде не на користь, який мені нашкодить. І ви так можете робити регулярно. І це дійсно дуже добре працює, тому що ви, так би мовити, обрізаєте собі оці всі такі негативні, тобто ці сухі гілки, вони якби уособлюють, ну, як я вже казала, це така тема, скоріше за все, симпатичної магії, вони уособлюють оці такі відгалудження вашого життя туди, де життя немає, тобто там, де все засохне, тобто все, ну, така вірогідність подій найбільш негативна для вас. Тобто ви ці сухі гілочки відрізаєте і відрізаєте оці собі можливість звернути не туди, не по тому шляху. Дуже корисна штука. І я її вже от практикую декілька років і скажу чесно, що я вважаю, що вона працює. Ну, я, звичайно ж, багато технологій використовую, але ця мені дуже подобається. От, і це, до речі, така проста штука, яку ви можете робити вдома. От, доглядати за своїми рослинами, відрізати сухі гілочки і покращувати своє життя. Але це працює тільки для вас. Ви не можете це робити для інших. Це суто, ну, типу, ваша тема. Тобто ви не можете відрізати ці гілочки і там, я не знаю, відрізати негативні вірогідності, лінії вірогідності в житті інших людей. Тільки для себе працює. Ну, з іншими людьми так не буде. От для вас, будь ласка, тому що це ваше життя, ваше волевиявлення, воно працює класно. От з такою технологією з вами поділилася. Ой, вже заговорюся. Вип'ю трошки чайку. От. І якщо у вас є якісь цікаві ідеї, що ви, можливо, таке ще робите з рослинами цікавеньке, то діліться. Мені теж дуже, дуже хочеться дізнатися про щось нове. Ну, от я вам серйозно кажу, це я дізналася в однієї відьми. Причому вона це сказала так по ходу, щось таке, ну, мимохідь вона щось таке сказала, взагалі не акцентуючи на цьому увагу, щось вона розказувала інше, на іншу тему була розмова. Але я це намотала собі на уса. Так, це дійсно працює. Така домашня магія.